Вітаю, глядачі. Нещодавно завершився спільний прес-брифінг директора САБУ та директора САП, власне, Семена Кривоноса та Олександра Клименко. І обидва очільники антикорупційних відомств в Україні розповідали про здобутки, які, власне, вони мають за останніх півроку їхньої роботи.
Викрито низку чинних топ-посадовців, міністр агрополітики, керівник антимонопольного комітету, низка народних депутатів як на незаконному збагаченні, так і на пропозиції, отримані неправомірної вигоди. Це і заступник керівника Офісу президента. Це безпрецедентні результати. Також викрито багатомільйонні схеми в енергетиці і у відновленні. Ми працюємо на те, щоб жоден корумпант, жодна особа, жоден чиновник або особа, яка залучена до корупційних схем, вона не могла спати спокійно. Я приведу один приклад. Нещодавне викриття, доволі гучне. Воно стосувалося постачання певної продукції на велику державну компанію. Один із фігурантів прокидається вранці, телефонує особі зі свого оточення і каже: терміново витри телефон. А чому? А що трапилося? Ну, мені сон наснився, каже, набушники ломляться до мене, а я не можу у вісні витерти телефон, тому зараз витирай, тому що все може статися.
Свої запитання до очільників антикорупційних відомств в Україні ставили і присутні журналісти, наші колеги, і всіх нас, ну і нас, власне, теж цікавила справа, яка є досить гучною в останні дні, а то й тижні у Києві, називається «Чисте місто». Я процитую: НАБУ та САП провели масштабну операцію «Чисте місто» зі знищення корупції у земельній та бюджетній сфері Києва. Основним фігурантом є екс-депутат Київради Денис Комарницький, якого ще, власне, називають організатором схеми. То де саме наразі перебуває пан Комарницький, що із його спільниками, чи фігурує у даній справі навіть мер Києва Віталій Кличко? Давайте почуємо у прямій мові.
Ми не розкриваємо зміст усіх розмов, які відбувалися між різними людьми з різних політичних сил. Але дивіться, я ж тут не хочу політичного контексту взагалі ніякого, зрозумієте? Тому давайте так, досудове розслідування триває. Його, якщо в тих чи інших розмовах будуть виявлені ознаки складу злочину, їм буде надана належна правова кваліфікація. Тобто давайте не політизувати ні в якому випадку цей процес. Якщо в цих розмовах і в цих записах, які вилучені, будуть ознаки злочину, ми обов'язково надамо цьому кваліфікацію і будемо притягати винних осіб до відповідальності, незалежно від того, до якої політичної сили вони відносяться.
Ми теж поставили наше запитання до керівників антикорупційних відомств, і стосувалось воно, зокрема, кейсів МСЕКу, ТЦК та ВЛК. Ми поцікавилися, а як саме, чи взагалі будуть чи САП, чи НАБУ перевіряти Керівників МСЕКів, ТЦК або ВЛК, власне, по кейсах незаконних збагачень, і чи взагалі ці структури відносяться до, власне, сфери впливу та відповідальності антикорупційних відомств в Україні, теж давайте почуємо.
Щоб віднести цих осіб, членів лікарських комісій, до осіб, які можуть підпадати під дію законодавства щодо необґрунтованих активів та незаконного збагачення. Тому що якщо вони не мають цього спеціального статусу, який підслідний Національному антикорупційному бюро, то фактично ми не можемо по ним нічого робити. В даному конкретному випадку це унікальний приклад. Да? Тобто, щодо порогів, у нас встановлена нижня межа, від якої починається вартість необґрунтованого активу, це 1 000 000 гривень. І 1 000 000 гривень, коли це законодавство започатковувалось у 2019 році, і 1 000 000 гривень у 2025 році, це різний мільйон гривень за своєю вартістю. Да? А виходить, що із року в рік оця нижня межа 1 000 000 гривень, від якої, якщо ти не можеш довести, що в тебе більше цього мільйону, вона залишається незмінною, не дивлячись на інфляційні процеси. Тому ми говоримо, що треба підняти і нижню межу, і верхню.
Такі ми є, власне, останні новини із спільного прес-брифінгу керівника САП та НАБУ в Україні.